На вулиці вже потемнішало, а Dongfeng досі зі мною. Йшов другий тиждень. Але це і добре, тому що завдяки ньому я вам можу показати одну штучку, яка дуже вас зацікавить. Це називається переносний пристрій Vehicle to Load, але він діє тільки на китайських електрокарах. Зараз будемо його підключати. Для того, щоб ввімкнути цей інвертор, нам необхідна допомога маленького павербанку. Як бачимо, в нас засвітилися ліхтарики і його ввімкнути. Це працює, тому якраз час підключати наші розетки. Вмикаємо другу розетку, і після того, як ми все під'єднали, ця штука дійсно працює. У нас задіяні дві розетки, від яких живиться три лампи і наш електрочайник, який споживає, до речі, один і п'ять або один і сім кіловат. І він вже закипів, тобто можна пити чай. І поки ви думаєте, що електрокари не несуть ніякої користі, то згадайте ваші Д В З, які можна використовувати лише як транспортний засіб, а електрокар як дійсно велику батарейку. Тримай гарячий чайок. Ця штука від компанії E-desire може віддавати аж п'ять кіловат. Але все ж таки думаю, що для безпечного його використання треба використовувати три з половиною. Цього вдосталь для того, щоб, в принципі, живити вашу квартиру. Дивіться, що можна підключити і телефон, і холодильник, і, і навіть сніпер можна ваш, е, <laughs> підзарядити, а також ноутбук, фотоапарат і другий фотоапарат. А ось написано, що віддає п'ять кіловат. І маленька інструкція. І зараз дуже цікаво подивитися, що показує нам приборна панель в авто. З'явився дуже такий незвичайний значок, який постійно мігає. Я думаю, він якраз і показує, що машина віддає електроенергію, а у правому нижньому кутку можна подивитися, скільки амперів вона віддає. Слухай, і поїли, і випили. Що нам ще можна зробити на електромобілі? Якщо у вас є якісь ідеї, ви напишіть в коментарі, я обов'язково це для вас зніму.